Казкова студія ЛІСЯО презентує казки для солодких снів. Микола Носов, Пригоди Незнайка і його друзів. Розділ двадцять другий. Чудеса механізації. Вранці другого дня Синьоока прибігла в лікарню і розповіла медуниці, що малюки, яких виписали з лікарні, не бешкетують, не б'ються на вулиці, а навпаки, поводять себе чемно і навіть допомагають малючкам збирати яблука. Медуниця сказала: «Це добре, що ви знайшли малюкам підходяще заняття. Я попрошу вас залучити до роботи Либонька і Забудька, які сьогодні виписуються. А чи можна виписати ще кого-небудь? Попросила Синьоока. Шкода тримати малюків під замком, коли для них знайшлась така цікава робота. Я ж учора позачергово виписала якось Будька й Поспішайка, відповіла медуниця. Хіба вам мало? Мало. Ну, можна виписати ще Мовчуна. Він малюк смирний і не набридає мені своїми просьбами. А ще кого? Медуниця начепила окуляри і стала уважно дивитись у список. Можна виписати Пончика і Сиропчика. Вони теж смирні, хоч, по правді кажучи, Пончика не слідувало б виписувати за те, що він їсть багато солодкого. Мені ще не вдалося відучити його від цієї поганої звички. Та якби ж він тільки їв, а то набиває собі всі кишені ласощами і навіть під подушку ховає. Ну нічого, може, на свіжому повітрі в нього апетит спаде. І сиропчика слід би потримати тут за те, що п'є багато газованої води з сиропом. Однак їх можна виписати за ввічливе ставлення до мене. Медуниця знову подивилась в список. «Кульку ще рано виписувати, – сказала вона. «В нього ще не загоїлась нога. Кулька в нас справжній хворий.
А бурчуна? Запитала Синьоока. Ні-ні, вигукнула медуниця. Цей бурчун дуже неприємний суб'єкт. Вічно він бурчить, вічно чимось невдоволений. Він, знаєте, всім нерви псує. Хай сидить тут. Щоб не був такий, хоч по совісті кажучи, я б з великим задоволенням вирядила б і його, і цього противного пілюльку, який чомусь вважає себе лікарем і весь час намагається довести, що в мене неправильні методи лікування. Це в мене. Ви тільки подумайте. То випишіть їх обох, щоб не набридали вам, запропонувала Синьоока. Ой, що ви, ні за що в світі. Ви знаєте, моя люба, що сказав мені недавно цей противний пілюлька? Він сказав, що я хворих не виліковую, а навпаки, здорових можу зробити хворими. Яке неподобство! Ні, я його потримаю тут, поки строк не вийде. Раніш він звідси не піде. Бурчун теж. Таким чином, Синьоока добилась, щоб крім Либонька і Забудька з лікарні виписали Мовчуна, Пончика і Сиропчика. В лікарні лишились Кулька, Бурчун і Пілюлька. Кулька мовчки терпів таку несправедливість, бо в нього ще боліла нога. Але Бурчун і Пілюлька ладні були волосся на собі рвати від досади і сказали, що коли їх до вечора не випишуть, то вони обов'язково втечуть. Гвинтик і Шпунтик з Бубликом попрокидались, ледь почало світати, і знову взялись за ремонт автомобіля. Сонце було вже високо, як машина нарешті зачмихала і мотор почав працювати. Троє друзів вирішили зробити пробний виїзд. Об'їхавши навкруг будинку і збивши хмару куряви, вони виїхали за ворота і погнались вулицею. Тут вони побачили малюків і малючок, що збирали фрукти. На яблуні сиділи Поспішайко, Забудько і якось Будько з Либоньком. Поруч на груші трудились Гусля, Мовчун і Дзига. Малючки котили в усіх напрямках яблука. Незнайко бігав серед них і з захопленням командував.
П'ять душ туди, п'ять душ сюди. Хапайте це яблуко, котіть його. Здай назад, щоб ви луснули, тут зараз упаде груша. А ви там угорі попереджайте. Розійдись, а то я за себе не відповідаю.
Все можна було робити і без шуму, але Незнайкові здавалось, що як тільки він перестане кричати, то вся робота неодмінно припиниться. Сиропчик і Пончик теж працювали. Вони котили грушу, але груша не хотіла котитись туди, куди треба, а котилась, куди зовсім не треба. Кожний знає, що форма в груші не така, як у яблука, і якщо її котити, то вона буде просто крутитись на одному місці, по колу. До того ж груша була дуже м'яка. Впавши з дерева, вона прим'ялась, а сиропчик і Пончик, котячи, зовсім потовкли їй боки. Вони з ніг до голови вимазались солодким соком і весь час облизували руки.
А ви чого там з грушею крутитесь на одному місці? Всю грушу розтовкли.
Кричав на них Незнайко.
Чи ви, може, задумали сироп з нею добувати? Я вам покажу сироп.
Зупинивши автомобіль, Гвинтик, Бублик і Шпунтик спостерігали цю картину.
Гей, Незнайку,
Закричав Гвинтик.
а чому у вас механізації нема? Та ну вас!
Відмахнувся Незнайко.
Тут ось від яблук нікуди діватися, їм ще механізацію давай. Де я візьму ту механізацію?
А ось одна машина вже є, відповів Бублик.
Хіба машина механізація?
Розуміється, механізація. Будемо яблука й груші на машині возити.
Готово!
Вигукнув Незнайко.
Придумав. Ану, під'їжджайте під дерево. Ми зараз скинемо яблуко просто в машину.
Стривай, так не можна, сказав Гвинтик.
Коли яблука скидати в машину просто з дерева, то і яблука поб'єш, і машину зламаєш. А по-твоєму що, на руках яблука з дерева тягти?
Чому на руках? На мотузці будем спускати.
Готово!
Закричав Незнайко.
Ану, малючки, тягніть сюди мотузку.
Малючки швидко принесли міцну мотузку. Незнайко зняв її і почав крутити в руках. Він не знав, що робити з цією мотузкою, і довго дивився на неї. Тоді, вдаючи, наче він до чогось додумався, простягнув мотузку Гвинтикові і сказав.
На, орудуй.
Гвинтик перекинув мотузку через гілку яблуні і звелів Поспішайкові прив'язати кінець мотузки до хвостика яблука. Другий кінець наказав держати кільком малючкам.
Тепер пиляй.
Крикнув він Поспішайкові. Скоро хвостик був перепиляно, і яблуко повисло на мотузці. Гвинтик звелів Бубликові підігнати машину під самісіньке яблуко. Малючки стали потихеньку попускати мотузку. Яблуко спустилось просто в кузов машини. Мотузку одв'язали, і машина повезла яблуко до будинку.
Зараз ми приженемо другу машину.
Сказав Бублик. Вони сіли на машину і помчали до гаража, де стояв автомобіль Бублика. За кілька хвилин повернулись вже з двома машинами. Одна машина стала возити яблука, а друга – груші.
Бачили чудеса механізації?
Вихвалявся Незнайко.
Вам, малючкам, либонь, таке і у вісні не снилося.
Розділ двадцять третій. Втеча. Механізація значно полегшила працю, і робота пішла набагато швидше. Обидві машини шугали туди-сюди, розвозячи у підвали фрукти. Яблука й груші возили по одній штуці, а сливи одразу по п'ять. Завдяки механізації багато малючок звільнились від роботи. Однак малючки не сиділи, склавши руки. Вони поставили на вулиці дві палатки, в одну принесли газованої води з сиропом, а в другу наносили пирогів, пундиків, коржиків і цукерок. Тепер кожний, хто працював, міг у вільну хвилину закусити і попити водички. Пончик одразу побіг у палатку з пирогами і цукерками, а сиропчик потрапив на газовану воду з сиропом. Їх не можна було відігнати від палаток.
Раптом трапилась несподівана пригода. Здалека почувся чийсь пронизливий крик, і всі малюки й малючки побачили в кінці вулиці лікаря Пілюльку, який біг, що було сили. За ним гнався весь персонал лікарні на чолі з медуницею. Пілюлька був майже голий, на ньому були тільки окуляри і коротенькі трусики. Пілюлька підбіг до дерева і швидко виліз по стовбуру на самий вершечок. Ви чому втекли, хворий? Закричала медуниця, підбігаючи до дерева.
Я вже не хворий.
Відповів Пілюлька згори. Як не хворий? Ми вас іще не виписали, говорила медуниця, важко дихаючи від швидкого бігу.
А я сам виписався.
Усміхнувся Пілюлька і показав медуниці язика. Ах, ви зухвалий! Ми не віддамо вам одежі,
І не треба.
відповів, посміхаючись, Пілюлька.
Ви простудитесь і захворієте. Хоч і захворію, а до вас не піду. Сором.
Вигукнула медуниця.
Ви самі лікар.
А зовсім не поважаєте медицину. Вона повернулась і, гордо піднявши голову, пішла. За нею поплентався весь персонал. Пілюлька побачив, що небезпека більше не загрожує йому, і зліз з дерева. Малючки обступили його і співчутливо питали. Вам не холодно? Ви простудитесь, хочете, ми принесемо вам одяг?
Несіть.
Погодився Пілюлька. Пушинка побігла додому і принесла зелененький сарафанчик у квіточках.
Що це?
Здивувався Пілюлька.
Я не хочу надягати сарафанчика. Всі думатимуть, що я малючка.
Ну і що? Хіба погано бути малючкою?
Погано.
Чому? По-вашому виходить, що ми погані?
Ні, ви хороші.
Зніяковів Пілюлька.
Але малюки кращі.
Чим же вони кращі, скажіть, будь ласка?
Звичайно, краще. У нас є гусля. Знаєте, який він музикант? О, ви не чули, як він грає на флейті. Чули? А наші малючки грають на арфах. А в нас є тюбик. Ви побачили б, як він малює портрети. Ми бачили, але у вас один тюбик, а в нас кожна малючка вміє малювати і навіть вишивати. Ось ви, наприклад, могли б вишити таку червону білочку, як оце в мене на фартушку? Спитала білочка. Не зміг би, признався Пілюлька. Як вам не соромно? Обурилась киценька. Нічого смішного тут немає. Але сміх не замовкав. Озирнувшись довкола і побачивши, що всі тільки сміються, Пілюлька почервонів і почав стягати з себе сарафан. Ну навіщо ви? Умовляли його малючки. Не треба, рішуче заявив Пілюлька. Мені ось принесуть мій одяг. Медуниця не віддасть, вона в нас сувора. У відповідь на це Пілюлька лише таємниче посміхнувся. Коли медуниця повернулась у лікарню, то помітила, що й бурчун десь зник. Вона кинулась у комірчину і виявила, що не вистачає двох комплектів одягу. Залишився тільки одяг кульки. Таким чином з'ясувався план втечі, задуманий бурчуном і лікарем Пілюлькою. За цим планом лікар Пілюлька мав тікати голий через вікно. Зловмисники розрахували, що весь персонал лікарні кинеться наздоганяти його, а тим часом бурчун вільно проникне в комірчину і вкраде свій одяг і одяг Пілюльки. План виправдав себе у всіх деталях. Медуниця ще довго розшукувала бурчуна, і поки тривали розшуки, бурчун тихенько сидів у зарослях лопухів. Правда, сидіти в лопухах не таке вже веселе діло, але бурчун був страшенно радий, що вирвався нарешті на волю. Він з насолодою дивився на прозоре синє небо, на свіжу зелену травку. На його обличчі з'явилась навіть усмішка. Він тоді заклявся, що більше ніколи в житті не бурчатиме і радітиме всьому на світі, якщо тільки знову не потрапить у лікарню. Нарешті бурчун побачив, що медуниця зайшла в лікарню і тихенько виліз із своєї засади. Розшукавши пілюльку, він віддав йому одяг.
Бери свій одяг, приятель по нещастю, сказав Бурчун, подаючи йому клуночок. Пілюлька кинувся обнімати свого приятеля, вони дуже здружилися, поки були в лікарні. Пілюлька швидко одягнувся. Забудько, якось Будько, Гвинтик та інші малюки обступили Бурчуна і стали вітати з благополучним поверненням із лікарні. Всі були дуже вражені його веселим виглядом. Вперше бачу, що Бурчун посміхався, сказав Пончик. Малючки теж стояли довкола і з цікавістю дивились на Бурчуна. А як вас звати? Спитала Пушинка. Бурчун. Ви жартуєте? Щоб я провалився на цьому місці. Чому ви не вірите? У вас таке добре, привітне обличчя, вам не підходить це ім'я. Бурчунів рот розтягся мало не до вух. Це я не підхожу до свого ім'я, пожартував він. Хочете на дерево вилізти? Запропонувала киценька. А можна? А чому не можна? Ми принесемо вам пилку. Будете працювати разом з усіма. І мені дайте пилку, попросив лікар Пілюлька. Ви цього не заслужили, бо зневажаєте малючок. Але ми вас прощаємо, сказала киценька. Малючки принесли ще дві пилки, і Бурчун з лікарем Пілюлькою також стали до роботи по збору врожаю. Бурчун казав, що лазити по деревах значно приємніше, ніж сидіти під замком у медуниці. І до того ж значно корисніше, додав лікар Пілюлька. Він вважав, що вгорі повітря чистіше і багатше на кисень, ніж унизу, тому Бурчун і Пілюлька працювали на самому вершечку дерева. Розділ двадцять четвертий. Раціоналізація тюбика. Другого дня робота по збиранню яблук і груш тривала. На вулиці міста з'явилась третя машина – восьмиколісний автомобіль Шурупчика. Справа в тому, що в Зміївці помітили зникнення Бублика. Жителі знали, що він повіз на своїй машині Гвинтика і Шпунтика до зеленого міста. Бублик чомусь не повернувся з цієї поїздки, тому всі стали просити Шурупчика поїхати і розвідати, чи не трапилось, бува, якогось нещастя.
Шурупчик приїхав у зелене місто і, коли побачив, що Бублик возить своєю машиною фрукти, не втримався і теж узявся до роботи. Мешканці Зміївки чекали Шурупчика аж до вечора, але він не повернувся й наступного дня. По місту покотились найбезглуздіші чутки. Одні казали, що на шляху до зеленого міста поселилась баба Яга, костяна нога, яка поїдає всіх, хто на очі потрапить. Другі казали, що це не баба Яга, а Кощій Безсмертний. Треті сперечались і доводили, що Кощіїв безсмертних не буває, а це триголовий дракон. І оселився він не на шляху, а в самому зеленому місті. Щодня цей дракон з'їдає по одній малючці, а коли в місті з'являється малюк, то він з'їдає малюка, бо, звісно, малюки кращі за малючок. Після того, як виникла байка про цього триголового дракона, ніхто із зміївських жителів не наважувався піти в місто до малючок і дізнатись, що ж там діється. Кожний вважав за краще сидіти вдома. Однак незабаром знайшовся сміливець, який сказав, що таки піде і все з'ясує. Це був відомий нам Цвяшок, про якого вже розповідалось у цій правдивій історії. Жителі знали, що Цвяшок – відчайдушна голова і справді візьме та й полізе в самісіньку пельку ненажерливого дракона. Всі стали вмовляти його, щоб не йшов, але Цвяшок і слухати нічого не хотів. Він сказав, що дуже завинив перед малючками, і тепер його мучить совість. Тому він хоче залагодити свою провину, піде до них у місто і плюне цьому драконові прямо на хвіст. Після чого дракон ніби здохне і припинить свої неподобства. Де Цвяшок чув, що дракони від цього здихають, невідомо. Цвяшок пішов. Деякі жителі дуже жаліли його і завчасно оплакували. Інші казали, що шкодувати особливо не слід, бо без нього на одного хулігана стало менше і в місті буде тихіше. Але ми і самі винні, що не перевиховали його, заперечували перші. О, перевиховаєш такого, відповідали інші. Його перевиховує одна лиш могила. З цієї розмови видно, що до перших належали ті жителі, яким Цвяшок ще не встиг насолити, а до інших належали ті, яким він вже добряче насолив.
Цвяшок, як і слід було чекати, не повернувся. І тоді всі в місті повірили чуткам про дракона, про якого почали розповідати найнеймовірніші небилиці. Кожний із оповідачів додавав цьому драконові по одній голові. І так він поступово з триголового перетворився в стоголового. Звісно, все це були вигадки. Деякі найрозумніші читачі вже, мабуть, здогадались самі, чому не повернувся цвяшок. А тим, котрі не здогадались, можна сказати, що цвяшка дракон не проковтнув, що взагалі він нікого не ковтав, та й дракона ніякого не було. Цвяшок просто захопився роботою, і йому теж захотілося вилізти на дерево і попрацювати пилкою. Це ж дуже цікаво і до того небезпечно. Який бо справжній малюк спасує перед небезпекою? У ці дні лише Тюбик сидів удома і малював портрети. Кожній малючці хотілося мати портрет, і вони зовсім замучили Тюбика своїми примхами. Кожній хотілося бути красивішою за інших. І даремно Тюбик намагався довести, що кожен гарний по-своєму, і що навіть маленькі очі теж можуть бути гарними. Ні, всі малючки вимагали, щоб очі обов'язково були великі, вії довгі, брови дугою, рот маленький. Нарешті Тюбик перестав сперечатись і малював так, як хотіли малючки. Це було навіть зручніше, бо ніхто не нарікав, і крім того Тюбик помітив, що може зробити раціоналізацію у портретній справі. Оскільки всі ставили однакові вимоги, Тюбик вирішив зробити так званий трафарет. Він узяв аркуш цупкого паперу, прорізав у ньому великі очі, довгі вигнуті дугою брови, рівний гарненький носик, маленькі губки, підборіддя з ямочкою, по боках двійко невеличких вух. Зверху вирізав пишну зачіску, знизу тонку шийку і дві ручки з довгими пальчиками. Зробивши такий трафарет, він узявся заготовляти шаблони. Що таке шаблон, зараз кожен зрозуміє. Приклавши трафарет до шматка паперу, Тюбик мазав червоною фарбою те місце, де в трафареті було прорізано губи. На папері одразу виходив малюнок губок. Після цього він фарбував тілесною фарбою ніс, вуха, руки, потім малював темне або світле волосся, карі або блакитні очі. Так робилися шаблони.
Цих шаблонів Тюбик зробив кілька штук. Якщо в малючки були блакитні очі і світле волосся, він брав шаблон з блакитними очима і світлим волоссям. Додавав трошки схожості, і портрет був готовий. А якщо в малючки було темне волосся і темні очі, то в Тюбика і на цей випадок був під рукою інший шаблон. Таких шаблонних портретів Тюбик намалював багато. Це удосконалення дуже полегшувало роботу. До того ж Тюбик зрозумів, що за трафаретом, зробленим рукою досвідченого майстра, кожен коротулька може заготовляти шаблони, і залучив собі на поміч якось будька. Якось будько успішно зафарбовував по трафарету шаблони фарбами, і шаблони виходили аж ніяк не гірші від тих, що були зроблені рукою самого Тюбика. Такий розподіл праці між Тюбиком і якось будьком ще більше прискорив роботу, а це мало велике значення, тому що замовлень на портрети не меншало, а з кожним днем надходило більше і більше. Якось будько дуже пишався своєю новою посадою. Про Тюбика і про себе він з гордістю говорив: «Ми художники». Але сам Тюбик був невдоволений своєю роботою і називав її чомусь халтурою. Він казав, що з усіх портретів, які він намалював у зеленому місті, справжніми витворами мистецтва можуть бути тільки портрети Сніжинки і Синьооки. Усі інші придатні лише для того, щоб накривати ними кастрюлі і глечики. Але цієї думки не поділяли ті, що вже мали портрети. Усім їм подобалось, що вони вийшли гарними, а схожість, говорили малючки, це десята справа. На все можна дивитись по-різному.